Сонце візьмемо зліва і зверху, то нам сонце буде світити в тильну частину цієї і в бокову цю маленьку цієї зупинки, і вся тінь впаде сюди. Тобто весь фасад буде затінений, а це не є добре. Фасад при подачі архітектурного об'єкту завжди повинен знаходитися в світлі. Тому нам треба, щоб сонце знаходилося справа і зверху. Ось. І так буде задано в ваших графічних роботах. Сонце справа і зверху.
М?
Задаємо собі при такому сонці справа і зверху, задаємо собі джерело світла.
Справа зліва. В нижньому верхньому куті.
Зразу собі моделюємо, як в нас паде тінь.
Тоже не можу це.
Горизонтальний промінь зручно робити паралельний до краю аркуша.
Тоже не
Ось горизонтальний промінь. нуль один ель. нуль один ель. Що я будую? Я будую зразу тінь дашка. Ось проекція. Проекція називається нуль один еф. Через цю проекцію нуль один еф я проводжу горизонтальний промінь. І зараз я моделюю собі світло таким чином, щоб побудувати промінь просторовий. Ось я задав через оцю верхню точку, вона ніяк у нас не називається, просторовий промінь нуль ель. Там, де вони зійдуться, там, де вони зійдуться, буде тіньова точка, яка наразі без назви, але промінь, який пройде через відрізок, через точку F, вже назву мати буде. Ось промінь проходить через точку F, просторовий, і ми отримуємо тіньову точку, яка вже буде називатися нуль еф один. Тінь від точки F впала на землю. Ось класичний варіант. Проекція точки F, Проекція просторового променю нуль один L. Точка F, просторовий промінь нуль L.
Я знаю, що відбувається.
Там, де вони зійшлися, тінь точки F. Тепер ми наводимо тінь оцього вертикального відрізка. Ось його.
Володя,
Зразу ми розуміємо, що оце все знаходиться в власній тіні.
розумієш, про що він говорить?
Що оці колони будуть у власній тіні.
Угу.
На, на цьому я навіть не наголошую, думаю, що ви це розумієте. І так наводимо тінь відрізка, умовно його назвемо нуль F. Або навіть можемо поставити точку. У нас ще не було тут точки N, нуль N. Тоді це буде нуль F тотожно нуль один N. нуль один F тотожно нуль один N. І оця тіньова точка буде називатися нуль N один.
Я там точно.
Ось вам тінь цього відрізка. Далі тінь іде від відрізка N D. Чому? Ну тому що сонце зверху і справа падає. Це все освітлено, це власна тінь, і тінь кине відрізок N D. Будуємо цю тінь. Будувати легко, тому що відрізок є паралельний до землі, то й тінь буде йти паралельно до цього відрізка. Ось позначу нулік L, щоб ніхто не сумнівався, звідки взявся цей промінь. Ось знову через проекцію провожу горизонтальний промінь, хоча міг і не проводити. І в нас появляється тінь відрізка, яка є паралельна до самого відрізка. Позначаю точку нуль D один. Це є тінь нуль D один. Це є проекція нуль один D на землю, щоб ніхто не сумнівався. І тепер сполучаю нуль N один з нуль D один. І ми бачимо, що тінь вийшла точно паралельно до відрізка в просторі. Заштриховуємо цю тінь. Ось так вона пройшла. Далі тінь йде від відрізка Д С. Як та тінь пройде? Та тінь пройде паралельно до відрізка Д С, бо відрізок Д С паралельний до землі. Проводимо цю тінь паралельно.
Провели. А так як тіні це є паралельне перенесення, ми заміряємо, чи ця тінь часом не закінчиться. Заміряємо довжину відрізка Д С, прикладаємо до тіні, ні, бачимо, що вона аж десь тут би мала закінчитися. Тобто вона в нас вся пішла і заховалася за підпірну стінку. Затушовуємо, заштриховуємо, вірніше. Заштриховуємо відрізок Д С тіньовий, хоча точка С в нас сховалася і нам її тут наразі не потрібно будувати. Йдемо далі. Будуємо, йдемо до точки нуль еф один, до тіні. Далі тінь йде від відрізка еф бе. Чому? Тому що у нас сонце падає, ось звідти падає справа і зверху. Ця площинка буде освітлена, а тінь буде кидати відрізок бе еф.
М, Короче, дев'яносто
Так як відрізок бе еф є паралельний до землі, то тінь буде йти як? Тінь буде йти паралельно.
Ні.
Паралельно до цього відрізка. Ось так. І тут далі я її проведу. Вона у мене пройшла попри стінку, а могла вискочити і на стінку. То вже будемо в приватному порядку визначатися із студентами. Я буду допомагати, як там пройде та тінь. Наразі тінь пройшла ось так. Ось вона йшла, йшла, і де вона закінчується? Вона закінчується тінню точки Б. Це можна заміряти. Найточніше буде заміряти відрізок еф бе, відкласти його тут і показати тінь, промінь, який пройшов через точку Б. Ось він, просторовий промінь, пройшов через точку Б, нулік Б, безкінечність. І тут він завершився. І тут тінь точки нулік Б один завершила хід тіні відрізка нулік F, нулік Б.
Далі нам потрібно будувати тінь від відрізка Б і ось ця точка. Оця точка. Вже я її не буду називати, назву це просто відрізком Б. Для цього оцей маленький фрагментик до стіни ми робимо паралельним. Якщо він в когось виник отут. Цей маленький фрагментик робимо паралельним. А далі тінь йде вслід відрізка Б на стінку. Ось цей слід. Стінку уявно витягуємо, відрізок Б витягуємо, і це буде слід, в яку йде тінь по стінці. Проводимо. Це є так званий, появився у нас третій промінь, а тут він буде другий. нуль два L. нуль два L. Другий, бо це проекція на фронтальну площину проекції променя вийшла. Тобто, ось так у нас пройшла тінь від дашка. Сюди, тут до стінки, паралельно і по стінці вслід пішла. Але я ту тінь ще не заштриховую. Чому? Тому що та тінь об'єднається з тінями від чого? Від колон. Проводимо тінь від колон. Промені ковзають, наземні промені ковзають по ребрах колон і відкидують тіні. Ось ті промені я показую з жовтими стрілочками, а тіні я показую зеленим, і вже я можу заштриховувати об'єднану тінь від колони, від того ребра, що до нас, і від того дальнього ребра. І від дальнього ребра. А це все решта я підтираю. Так, щоб вийшла об'єднана тінь. <clears throat> Далі та тінь іде попри стінку. У мене так вийшло. Заштриховую. Вона пішла попри стінку і далі по стінці пішла вслід. Попри стінку і вслід. Але ще тінь від цієї колони треба показати. Ось вона. Раз. Ось вона. Два. Промені ковзають Ось промені з жовтими стрілочками ковзають по ребрах колони і нам дають тінь, яку ми заштриховуємо.
Не засуджуй.
Може, я навіть краще її наведу. Ось тінь від другої колони доходить до стінки. Трошки в мене вона якась вийшла затовста, не дуже точно. Зараз зроблю більш точне перенесення променів. Ось, точніше буде ось так.
Нічого, стрілцю.
Тінь від колони доходить до стінки вертикальної, а далі куди йде? Тінь від вертикального ребра колони по вертикальній стінці.
Д В.
Йде паралельно, перпендикулярно вгору, паралельно до цього ребра. І там десь зустрічається, ми тут не бачимо, там, де зустрічається з тінню від дашка. Тому ось все це, що ми будували перед тим, тінь від дашка, це було добре, але воно все об'єднується в одну тінь. Тому ми це все підтираємо, лише залишаємо як напрямок, щоб розуміти, що та тінь об'єдналася. І все, що в нас залишилося, ми затушовуємо. Ось це все падаюче. Нагадую вам, що падаючі тіні завжди є темнішими від власних. Ось на колоні власна тінь і падаюча. Побудовано падаючу тінь, всю затушовуємо. Потім зможете підійти із ближчої відстані собі перефотографувати. І я нагадую, що це є один з варіантів. Звичайно, в тому варіанті, що я вам роздам, там трошки інші параметри того об'єкту.
Я нічого не чую. Не
Але тим не менше, методика виконання даної задачі у всіх одинакова. Коли ви все побудуєте, то в кінці можна навести контур об'єкту сильніше, бо часто при побудові тіней він затирається.
Мені деколи здається, що він хоче від мене щось нереальне. Ну реально, це щось.
Реально нереально.
Ну, що він таке побудувати, блін?
Підведемо підсумок. Знаючи, як будуються тіні, точки і
Действительно. Ми нічого не поняли. Це що
Я можу йому на
прямої, ми
тут таке?
я можу йому від руки просто таке без розміру.
можемо легко, і ми це довели, побудувати тінь схематизованого архітектурного
Під, підведемо підсумки, ми нічого не зрозуміли.
Я теж.
об'єкту.
Це вже закінчили.
Ми розглянули з вами найпростіший об'єкт.
Я зараз? А, це третє.
В ваших графічних об'єкти будуть складніші, а в ваших поточних роботах вже на кафедрі архітектури, вже на, на архітектурних кафедрах,
Це ж ефемерну вежу будувати.
Конечно.
то завдання будуть ще складніші, бо у вас будуть складніші об'єкти.
Все це, блядь, на архітектурну кафедру.
І вам доведеться будувати такі тіні в ескізних проєктах, так званих клаузурах.
Я
Тому що коли проєкт вже такий серйозний,